Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє сніданки і дні народження, тортики та одежі, чхання і привітання. У світі так багато способів сказати дещо і зробити щось. Ця особлива книжка розповідає про звичаї і традиції багатьох різних країн. Як вітаються, чим снідають і що роблять, коли випадає зуб, діти з усіх куточків землі. Від громадян величезних країн до крихітних африканських племен. Усі ми їмо, вдягаємось, граємось та віримо у прикмети. Ми всі різні, але такі схожі, проходить червоною ниткою у книжці. Вона здатна надихнути дитину вивчати мови, подорожувати, шукати друзів серед представників інших культур і, найголовніше, допоможе відчути себе частинкою великого та різноманітного світу, у якому люди ставляться одне до одного з допитливістю та симпатією. Приходьте, книга чекає на вас у бібліотеці.